Сліпий китайський правозахисник Чень Гуанчен хоче виїхати до США. Він заявляє, що домовленість між Китаєм та США не може гарантувати його захист на батьківщині. Напередодні Гуанчена вивезли з американського посольства у Пекіні до лікарні в обмін на гарантії безпеки. Минулого тижня правозахисник втік з-під домашнього арешту у провінції Шаньдун і знайшов прихисток у посольстві. "Якби я не виїхав з посольства, китайська влада загрожувала б моїй сім'ї і відіслала б її назад у Шаньдун. Також у мене з'явилося відчуття, що американський уряд підтримав моє рішення", сказав дисидент журналістам в телефонному інтерв'ю. Держсекретар США Гілларі Клінтон під час візиту до Китаю закликала уряд країни дотримуватися прав людини.
Now, of course, as part of our dialogue, the United States raises the importance of human rights and fundamental freedoms because we believe that all governments do have to answer to citizens' aspirations for dignity and the rule of law.
"Звичайно, у рамках нашого діалогу з Китаєм США піднімають питання прав і свобод людини, бо ми вважаємо, що всі уряди мають відповідати сподіванням людей мати гідність та верховенство права." Як сказав цього тижня президент Обама, Китай, що захищатиме права своїх громадян, буде сильнішою та більш процвітаючою державою.
As President Obama said this week, a China that protects the rights of all its citizens will be a stronger and more prosperous nation.
Ченя Гуанчена ще називають босоногим адвокатом. Він юрист-самоук, який бореться проти насильницьких абортів та стерилізації жінок, що роблять в рамках політики єдиної дитини. До домашнього арешту правозахисник провів чотири роки у тюрмі.